Доброго ранку.
<laughs> Добрий день.
Що, ребята, у нас сьогодні писали, що ніч була пекельна, багато шахедів було. Ми з Тьомою взагалі нічого не чули.
Я взагалі не чув нічого.
Не знаю, ще вроді не пишуть нічого. Дай Бог, щоб все було добре.
Короче, сьогодні п'ятниця, їдемо денечок последній від роботи.
На роботу. Да. Так що.
А на вулиці вже прохладненько так. Ух.
Угу. Сама комфортна температура для мене.
В чому вона комфортно?
В смысле, в чому? В тому, що офігенно не жарко. Так що, зараз попрацюємо.
Сейчас по каві. Вот такому відру каві сейчас, по лате такому.
О, це Артем у нас буде таке пити.
З утреца. А де наша подружка?
Наша подружка ще нема. А,
Вона, як завжди.
нема, піду я, значить, їй там закажу каву. Бо ми беремо в одному місці, вона в другому. Все, ребятки, встретимся з Юлькою, наверное. А також подружки купила кавусю, водичку нам на роботу купила, бо буде хотіться пити завжди. А ось й приїхала подружка моя.
Доброго ранку.
Боже, яка ти сьогодні. А що ти така красива? Ти що за мною так скучила оце?
Да.
Для мене готувалась?
Да.
Візьміть, будь ласка, вашу каву
Дуже вам вдячна. Це найкраща кава в світі.
і нашу воду.
Да.
Щоб не засохнути на роботі.
Я всю нашу в жопу.
Ой. Сейчас, Тьома, открой багажник. А домовичок відкритий вже?
З 9 вони, по-моєму.
Да?
А що тобі?
Та яка собака здорова. Скажи, пожалуйста, ти чула щось ночью?
Чула.
Нічого не чула. Вообще нічого.
Ні, я чула, бахкало нормально, да, Андрюха вставав.
Да?
Я перевернулася на другий бік і далі спать.
Я, ну, ти ж знаєш, що я всегда все чую, в принципі, взагалі ми нічого не чули.
Угу.
Прикинь. Оце спала.
Ну, потому що воно було з моєї сторони.
Да, всегда?
А, може.
Ну, я не знаю, де, не скажу.
Ні.
Добрий раночок.
Ти цілуєш мого чоловіка.
Я його теж люблю. Ти з Андрюхою не обнімаєшся?
Бай. Це должен був бути секретик.
<laughs> Да, для кого?
А що ти мені сумку не положила, блядь?
Для підписчиків? Положи.
Положила.
Для чого?
Як це для чого?
Чо ти мені сумку не положила? Положила. Для чого?
<laughs> Щоб не нести з вулиці.
Да. Я же девочка.
Ну що, ребята, поїхали поработаємо, да?
Поехали.
Поехали. Так, ребята, у нас в центрі <clears throat> попереривали все. Мало того, що з'їзд з моста в праву сторону там перекрито все до Нового году, да, по-моєму?
Там на этой, не знаю, я де там перекрито.
Угу. Неізвісно коли. А отут зараз ми встрянемо в таку пробку, що хоч би нам доїхати за час на роботу. Я забула, я вчора вечором їздила до мами, то теж пробка була.
А там постійно пробка, там все в одну полосу.
Ну, вона завжди. Угу.
Три полоси зупиняють в одну. Звісно, там буде пробка. А тим більше, центр, центральний міст.
Ой, надовго, короче. Ой. Бачите, движеться, движеться. А якщо так вам зробити, і так весь мост стоїть.
А ззаду Тьома стоїть. Ха-ха-ха.
Ага. Я не видно, не видно. Ну, виходу немає. Все, ребятки, зустрітимося. Як ми з'їдемо з цієї пробки. Що рішив обігнати нас? А ми його обігнали. Угу.
А все, диви, диви, диви.
Все одно така пробка, що особо швидко не поїдеш.
Да уж.
Ну, я хочу сказати, що по мосту ще більш-менш ми двигаємося.
Я тобі хочу сказати, диви, нам на оцей вид транспорту треба пересідати. Диви.
Я согласна.
Диви, зараз він тільки вжунь, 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 вжунь.
О.
Отако, диви, щас раз, раз між машинами.
Угу.
А, пусти мене. Ах ти, хороший чоловік.
<laughs> Я думаю, всі догадалися, що ти хотіла сказати. А вот там сейчас мы будем спускаться с моста. О, там вообще капец.
Вертушка. Скоро помощь, вертушка.
Да, скоро помощь. Ну, в принципе, мы <clears throat> проехали за 20 минут мост и центр. Это очень даже хорошо.
Ой, ти підождала, мабуть, зараз перескочим камні.
Покажу вам нашу класну брусчатку. Не успіла. <laughs> Юля перелетіла брусчатку. Ой, фух.
Зараз ще одна буде брусчатка, там покруче.
Ой, там надо буде от так їхати.
Там і зуби вилітають.
<laughs> Да-да-да.
Там такий лімфодренажний масажик хороший.
Да, там ще й просто брусчатка, ще й ями на брусчатці.
Угу.
Надо настроїтися на робочий лад.
Сьогодні п'ятниця.
Коли були молодші, ждали п'ятниці. А зараз п'ятниця, значить, в суботу щось треба робити.
Нічого не будемо робити. Води нема дома, все. Що робити?
Да, кстати, в нас відключили воду, відключать з 10 утра сьогодні.
І завтра і в суботу до 2 часов дня, коротше. Ну, трохи більше, ніж на сутки.
До 12 вроде.
А, до 12.
До 12.
Ну, поки воно запуститься система, поки вона промиється, то це буде, звісно, дай Бог, щоб до вечора.
Угу.
А може і раніше включать, хто його знає.
Може. Так, ребята, виїжджаємо на лімфодренажку. Сейчас покажу вам.
Режим лімфодренажа активирован.
А її ж нельзя и убрать, да, по-моєму? <clears throat> Це ще з тих годов.
Не знаю. Ну, я знаю, що на Карла Маркса точно її не можна, типу, прибирати, бо це як.
Історична пам'ятка.
Да.
Тут, наверное, что ж.
А тут, мабуть, теж, да. Ну, конечно.
Извините, что я вас качаю, но по-другому не получается.
Та й звук, наверное, такий хороший, що ж.
Ничего, що мої зрители ж должны за мною очутиться на одній волні.
А як ми перегнали Артема?
Ха-ха. Ото не треба спішити, а їхати потихеньку.
Ага. Де він там заблудився?
Що, ребятки, наш робочий день закінчився.
Починаються вихідні.
Вихідні, да, починаються. Ну, ми зараз плануємо з Юлею заїхати в SenSei, якщо тривоги не буде. Подивимося, що там, може, там акції якісь є, подивимося, що там, і вам обов'язково покажемо. Так що поїхали. О, що це у нас відкрили тут?
Мгм.
Літник якийсь. Кофейня якась відкрилась. Ой, я вже так давно в Вавилоні не була.
Я сама, ти знаєш, живем тут, а не это.
З цією роботою. О, все можна стати. Та ні, ну нічого не нормально, да, вроде?
Угу. Та я думаю, що то от когось потягнуло.
Ну, наверное, это ж наш любимий Вавилончик. Пішли, трошки відвлечемося. Дивіться, якийсь літнік відкрився. А, це кофейня, ось, бач, нова відкрилась.
Ага.
Идем.
Такі туфельки, диви.
А?
Туфельки такі он чорні з відкритою п'яткою.
Ага. Здрасте.
Здрасте.
Ці?
Ага.
Без бряжечки було б лучше.
Та да, я ж думала, що він так бряшки. А вони.
2900. 37 це мій розмір.
Та ну розміри ж є, конечно.
Угу. Куртки. Ну, такі ось купляй.
Да. Угу. Я вже на таком не виходу.
<laughs> Я тоже. О, це вообще красивенькі.
Угу. Ціна хороша. Ладно, пішли.
Пішли. Ребятки, наш SenSei.
Спеціальна пропозиція. Будемо дивитися, що за. О, вже тиквочки.
Господи, вже до Хеллоуіна готуються.
Осінь. Так. Що тут є цікавого у нас? Суконьки. Зараз скидки 289 гривень. А Юля вже мерзне у нас. <laughs> Я дивлюсь на сарафани, <laughs> поняла? Почем?
А я вже світерки.
659 гривень.
Качество приятное.
Ну, приятно, кстати, до тіла. Це футболочки. Почем футболка? 189 гривень.
Ну да.
Вообще. Ну, кстати, хорошенька, да?
Просто в мене футболки — це розходний матеріал. Ой. Поэтому мені
В принципі, непогано. А оце що? 219.
з цієї сторони.
А, це бачиш з этим.
Ага.
З окантовкою. І це така плотненька, попробуй.
Угу.
В принципі, хорошенька футболка. Ну, тільки щось це 2XL. Подивись на 2XL. Нічого не попутали. Так. Що у нас тут ще є? Юля,
А. Де вони були раніше?
ми ж не заходили сюди.
Та ти думаєш, що вони були? Мені кажется, вони тільки недавно попривозили.
Це по скидці вже.
О, такий цвет красивий.
219. Це ми ж тоді на дівічник шукали. Ну, от камера не передає. Він прям такий розовий-розовий.
Чуєш? Глянь, Вікуськи в школу 189 гривень.
Ой, мені буде хорошо якраз.
Да.
Ну, як, нормально.
Така трошки оверсайз, я менше даже і брати не буду.
Не надо. Все.
Вообще прекрасно.
Піджачки. Так, дивіться, ціни у нас на рубашки 339 гривень, 289, Юля взяла за 189, 219 і, ну, ті по 459.
Просто, якщо вона не захоче, то я даже можу її носити
Ну, конечно.
під Это під джинсики, під брючки.
Угу. Хорошо буде. Я хотіла вам показати, бачите, тренд. Бордовий колір, да, у нас зараз в тренді, я так понимаю. Уже на флісі. 459 гривень. Джинси. Джинси в мене є. Ну, все, кстати, непогано така. 289 гривень. Ну, така нічого. Юль, диви, яка симпатична футболочка.
Ну. Ой, вона, да, фасон прикольний. Я цей цвет щось мені не.
Ну це ж зараз тренд. Що, не бачиш, що написано?
Який тренд?
Тренд.
Ага.
Вже на флісі.
Ну, так я його і дивлюся.
Коротке платтячко. Ну, мені цей цвіт теж не сильно подобається, а фасон хороший. О, вже тепле все. 700 гривень.
Ну так правильно, на шуті вещь.
Я хочу подивитися, що тут по скидках є.
Все красиво, мені нравится. На тебе було б красиво, Sveta.
Плаття, да, гарно було б. Взять помірять.
Да?
Зніміть, будь ласка. От як такі <laughs> можуть бути руки довгі? Так. Що вам тут ще показати? Ну, юбки. Скидки зараз гарні. Все, брюки взагалі можна за 189 гривень купити.
Ну, таке.
Ні, ну я показую ж ціни просто, які є. Так, це що у нас тут? Така кофтинка. Такої в мене немає, мене ж, ти ж знаєш, які я люблю. Оця красива, да. Да?
Угу.
Почем ціна? 1000. Ну, симпатично.
Візьмемо поміряти.
Візьми, поміряємо.
А, пушата.
75D. Надо білий лівчик. Кстати, тут гарні. Почем? 269 гривень. Три штуки. Висока посадка. Мені надо... Знаєш, що мені надо? Мені надо білий бюстгальтер.
Ось мій. Ой, щось він такий здоровий, 85D. А по чому вони? 159 гривень. Ребята, взяла поміряти. Подивимося, я люблю такі, щоб був маленький поролон. Якщо будуть зручні, то будемо брати. Ціна, в принципі, доступна. Такі гарні. Ось. Ціна на сумки 289 гривень. 459. В общем, в SenSei можна знайти все, що тобі потрібно. О, лежанки. Мені річку потрібна нова лежанка. Що по чому? 389 гривень. Ну, не дуже вона гарна, звісно. Річку треба ще лежанка. Взяла поміряти, підійдуть.
Ага.
Боже, тут ходить, не переходить. Я вже потерялася і розтірялася. Тиковки всякі. О, це можна річку для ігрушок було взяти. Така корзинка гарненька.
Угу.
200 гривень. Бо в мене ігрушки його лежать в коробці з-під обуві.
Мене теж.
Так, що тут у нас ще є з вами таке цікаве для собачок? Ой, все цікаве, да? Місочки. Що це таке? Хм? Интересно. Що це? Ребята, що це таке? Хто знає? Головоломки якісь для собак. 189 гривень. Цікаво. І таке нам раз-два, і воно його порве все. Цей відділ хоч не заходь вообще. Тут треба йти із закритими глазами проходить усе, поняла?
Я питалася, я йшла отак.
Да, не получилось? <laughs> Не получилось? Як всегда, расходный материал, да?
Да.
Понятно.
Боже, тарілочки. Це взагалі мені не можна дивитися нічого.
Дивись, яка класна штучка, щоб так. Коли мало посуди.
Сушить. Угу.
Поняла? Коли так чисто ополоснуть дві тарілки, ну це в моєму случае, если немає места вокруг раковины, очень удобно.
Угу. І стікати на коврик буде.
Да.
Силіконовий. Ой, чашечки, да які гарні чашки. Ну, я собі вже взяла за правило, що ми купили одинакові чашки, і я не купляю собі чашки.
Правильно, я в процесі. Я по всі, що в мене разнобойні є, я їх всіх б'ю.
Ну, мені так. <laughs> Да?
Да, спеціально.
Боже, 79, 119 гривень. Все, що хочеш. Бокали. А що це таке? Що це за органайзер такий?
А з кришечкою, бачиш, на деление ось несколько.
А для чого він?
Ну, для мелочухи всякого.
Для мелочухи? Короче, ребята, хочу сказати, що в SenSei можна купити все, що вам надо. І, в принципі, по доступним цінам.
Даже очень.
Поэтому зараз ми походимо, щось повибираємо, як підемо мірять, будемо показуватися. Якщо щось цікаве ще знайду, покажу обов'язково. В общем, ми з Юлічкою трошки взяли, поміряють.
Нікому не покажу.
Що-що?
Я нікому не покажу.
Ну да.
Ой, я не туди йду.
Туда ось примірочні. Так, ідемо. Зараз будемо показувати вам. Наняли таку велику примірочну. Так.
Мы ж вдвоем.
Мгм. Да.
Ну, конечно, не під плаття явно.
Ну, так хорошо, да?
Ну, я дивлюсь, що воно прикольно на самом деле.
Ну, я ж тебе кажу, хорошо.
Диви. Під мокасинчики, під джинси.
Під джинс. Ну да, не так.
Та-дам!
Ну, а рубашку, наверное, не получится на Юлі показати, бо вона в платті.
Ой, не жалуйся.
Хороший.
Грудь влізла, саме головне.
А, точно, ты
Та що не
Сама велика.
ж видео.
розійшлось по шву. Ага.
Ну, а, тут пуговички немає, я поміняю потім, да.
Ну, потому що пуговиці нема.
Немає пуговички просто.
Я давай на Так, как нам.
200 гривень. Сейчас усе. По утрам будемо виходити, вже буде прохладно. Поэтому мне кажется, что очень даже неплохо, да? Начали подруга капана.
Я есть хочу.
Я ще платтячко поміряю. Бюстгальтери підійшли.
Что начал?
Оці. Ну, я і так не маленька, а тут ще грудь, оці шеврони, оці.
Шеврони, шеврони.
Хорошо.
І,
Хорошо, я возьму.
ну, як вам сказати, коротше, не алю.
Возьму.
Там беремо тільки рубашку і бюстгальтер. Два штуки.
І носки.
Носки.
Ти-дан!
Покупки зроблені. Так, я купила два бюстгальтера, сорочку і трусики. <laughs> У мене вийшло 800 чим-то гривень, у мене був купон 200 гривень знижки. Тому що 600 гривень море удовольствия. А Юля купила... Що ти купила?
Трошки більше. Там джинси висять.
А, ти... Хм. Добрий день.
Здрасте.
Ти світлі хочеш, широкі-широкі?
Широкі хочу світлі.
О, що це за джинси такі?
Це <laughs> юбка.
А, це юбка. А?
Та ми сейчас так посмотрим. Глянь, яка. Це так о-о-о. Кстати, прикольная юбка.
Давайте я вам помогу. Джинсы подавайте. Эти джинсы есть разные, размерчики костюм.
Ну, я хочу широкие вот эти.
Широкі і світлі.
Светлые, да?
Да.
Девочки, смотрите, светлые и широкие. Вот такие с баги.
Не. Не.
Ого, це прям
Не.
Вот такие есть светлые, широкие.
Не.
Вот.
Не.
не то, да?
Не то. Не, не кинулось в глаза, знаєте, як ото.
Так, еще смотрите, вот такие.
А по чому такі ціни тут, кстати?
Ага.
Вот такие светленькие.
999 гривень.
Это тоже со скидочками, да.
40. Ну, це, кстати,
А это вот все такие потемнее, это из новой коллекции.
красиво. А, вони всі по 999, так у вас?
Да, ну почти так.
В основному, да?
Да.
Есть і 800.
Да.
Ну, інтересні модельки. Ага. Що? Не кинулось?
Я не кинулась.
Нічого.
Все такие девчонки, пожалуйста,
Спасибо.
Все, спасибо.
девочки, приходите.
Подумаем еще.
Дякую.
Много всяких пакетиков еще, если что.
Хорошо.
Да, дякую. Алібі якесь, да, відкрилось?
Та не відкрилось, воно й було у нас в Вавилоні.
Ні, ну, переїхало, наверное, просто, тому що я не бачила.
Переїхало, да. Ну, сказати чесно, вещи там вообще не алё.
Не очень? Ні?
Прям вообще не алё.
Я не купляла, не можу нічого сказати.
Та я когда-то брала.
А ми, коротше, все купили.
Просто в SenSei ти купиш за копійки, його хоч не жалко.
Ну да.
О, якраз. Опана.
Сумка.
Ага.
Ой. Що все, ребятки, спасибо, що були з нами, що провели цей день від начала дня до кінця. Всім бажаємо гарних вихідних, проведіть їх з користю і відпочиньте. Все, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте, пишіть коментарі.
Ставте лайки.
Все, до наступних відео. Цілуємо, любимо. Пока.
Ого. Воно ще, мабуть, відсвічує Ого, воно огонь аж. Диви. Огонь аж херачить. А ні, може. Угу.
Ужас.
Да.
Ти Андрюхе кидаєш?
Хорошо, со вторника.